Перерахувала 3 тисячі гривень на допомогу подрузі через соцмережі. До поліції звернулася мешканка Прилуцького району. Дівчину ошукали шахраї. Як повідомила потерпіла, їй у Вайбер написала знайома і попросила позичити гроші. Коштів подрузі перерахувала терміново. Пізніше дізналася, акаунт зламано. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 4 статті 190 Кримінального кодексу України «Шахрайство». Поліція застерігає громадян. Якщо вам надходять підозрілі дзвінки чи повідомлення від невідомих осіб, телефонуйте 102. Очікувала на заробіток, натомість втратила понад 10 тисяч гривень. 30-річна мешканка Ічні надіслала шахраям кругленьку суму. Потерпілій запропонували онлайн-заробіток. Спочатку ставити вподобання за товари на сайті, а потім викупляти ці товари та отримувати за це відсотки. Після численних вподобайок та перерахування більше 10 тисяч зв'язок з роботодавцем зник. Інша 50-річна мешканка Ічні втратила 17 тисяч гривень, вирішивши придбати неіснуючий електровелосипед. За обома фактами поліція розслідує кримінальне провадження за статтею 190 Кримінального кодексу України. Продавала цигарки без марок акцизного податку. Прилуцькі поліцейські припинили незаконний продаж фальсифікованих товарів. Днями у ході проведення заходів, спрямованих на протидію нелегальному ринку підакцизної продукції, в одному із місцевих кіосків правоохоронці вилучили 54 пачки тютюнових виробів різних брендів без марок акцизного збору, 820 штук цигарок та близько 1 кілограма тютюну, розфасованого для продажу. Загальна вартість вилученого тютюнового фальсифікату – понад 6 тисяч гривень. На правопорушницю складено адмінпротокол за частиною 1 статті 156 Кодексу України про адміністративні порушення. Законом передбачено штраф від 3400 гривень до 10 200 з конфіскацією предметів торгівлі. Адмінматеріали поліцейські скерували до суду.